Всім привіт! Ми знаходимося в Малазі, це Іспанія, це Андалусія. Знаходимося, знаходимося ми в моїй невеличкій кімнаті, з якої скоро я буду приїжджати на нову квартиру, буде нова кімната. Сьогодні, власне, просто такий гарний вечір. Чому я вирішив записати це відео? Тому що я потрапив, що з мого вікна видно луну. Бачите, видно місяць, якраз цю прощелину, прогалину. Це настільки цікаво мені. Зазвичай я бачу, можливо, окремі зірки, луна десь знаходиться з іншої сторони, зі сторони моря, тобто виду майже ніякого. А сьогодні от бачу луну. Таким чином вона, мабуть, вирішила зі мною попрощатися в цій квартирі, але гарно, гарно. Бачите, балкони, вікна, тобто скоро будемо переїжджати. Цього всього. Невеличка кімната моя. Речі. Готуємося до переїзду вже.